Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, давайте поговоримо про останні заяви цікавих політиків. Ну, от, наприклад, Трамп, від'їжджаючи в п'ятницю грати в гольф, заявив, що в понеділок зробить дуже велику заяву стосовно України. І всі ж почали шушукатися: о Боже, що ж він заявить, що ж він заявить? От, всі ми знаємо, що заяви Трампа не вартують нічого, тому що вони можуть щось значити, можуть не значити нічого. Вони можуть бути сьогодні одні, завтра інші, післязавтра треті. Вони можуть бути не пов'язані між собою або пов'язані якимсь умовно диким, аби я був тоді президентом, війна б не почалася. Чому так думаю? Ну, то не важливо. Але саме головне, ми мусимо знати, що те, що говорить Трамп ротом, абсолютно нічого не значить. Але ж ми ж всі хочемо що почути? Ми хочемо почути, що Трамп скаже, що його задовбав Путін, задовбав, просто дістав. От, що він зрозумів, що Путін грає ним, вірніше, грає без рук на ньому, як на роялі. От, і що йому це перестало подобатися. От раніше подобалось, тепер ні. Я виходжу з такого припущення, що насправді, чому Трамп любить Путіна, тому що він хоче бути таким, як Путін. Він хоче бути самодержцем. Путін самодержець, Путін тримає на Росіюшки в руках все. От, там Дума, що це Дума якась, яка щось Думу думає? Ні, це Дума Путіна, да, там. А що є якісь ЗМІ, крім путінських, а що є якась опозиція, там навіть якщо КПРФ чи ЛДПР там грають роль опозиції, все одно це, блін, муляж, це декорації Путіна. Що є якісь вільні університети, є взагалі щось є на Росіюшки, що не путінське, що не належить. Натомість Трампу доводиться рахуватися із опозицією демократів, із опозицією губернаторів, з сильними університетами, з незалежними ЗМІ. І Трампа це гнобить. Він наче найбільший, ну, найсильніший, да, в сучасності. Він керує країною, яка найсильніша. Але до влади самодержця йому далеко, вона обмежена, а у Путіна ні. Тому Трампу хотілося б стати таким, як Путін. От, але дійсно, Зірки можуть зійтися на нашу користь в тому плані, що подобається особисто Путін Трампу чи ні, з усіх усюд Трампу дорікають, да, що і західні союзники. Ну окей, хтось скаже, та имел він в виду західних союзників со страшною силою. Але ж все одно є ті, які особисто йому симпатичні, як нарцису. Ну, та ж сама італійська прем'єрка Мелоні. Да? Десь є союзники, як Стармер, з якими доводиться рахуватись, тому що Велика Британія – це ключовий союзник Сполучених Штатів. І, скажімо, це теж там сьома економіка світу, це одна з ключових країн, ну і, власне, і країна з ядерною потугою, і вони тягнуть Сполучені Штати все-таки в протистояння з Рашкою. От, і врешті-решт для Трампа це і внутрішні, ну, от респи, да, які теж його тягнуть, ставати яструбом з голуба проти Путіна. Чому? Тому що, ну, вони, звичайно, там приблизно так же ж починаються всі речі, як і у нас, або як і на Рашки. Да? Там, типа, о, величайший лідер сучасності, під твоїм лідерством ми готові зробити Америку знову великою, і тому просимо тебе, прояви лідерство, погуби Путіна. От приблизно так. Ну, так само, як підлизують у нас посіпаки Зеленському, да? Так само, як робиться, ну, власне, в усіх авторитарних країнах або в тоталітарних, якими вже стала Росія і вже давно є Китай. Тому, що ж, очікуємо, сподіваємося на краще. Тим більше, що друга заява, важлива заява, Зеленський заявив, що очікує класних сигналів Сполучених Штатів, тобто, можливо, щось знає. От, хоча Зеленському теж вірить Зеленському, себе не поважать, тому що теж він 9 із 10 меседжів, які він говорить, вони неправдиві. Вони або абсолютна брехня, або маніпуляція, або частково брехня, перебільшення, применшення і так далі, і так далі. Тобто вірить Зеленському, це таке. Але Зеленський між тим от заявив, що з натяком, що Росія готова воювати, це ключове. І вони будуть випускати нам з часом по нам десь 1000 дронів, але нам фіолетово, ми все одно їх переможемо. Чому? Тому що ми всі ці дрони зіб'ємо і такі, типа, ха-ха. Що треба знати про цю заяву? Да, тут Зеленський, звичайно, перебільшує. На тлі падаючого рейтинга треба сказати, я зараз все порішаю, подождіть, от я ще не дорішав, але скоро. Скоро договоримося посерединке, скоро перестать стрілять буде. Ну, в общем, ви поняли. А потім шашлики, які там ще в травні 22 року не встигли догуляти.
От, але це заява. Розуміємо сенс цих заяв. Це може бути і заява заради заяви, заява, що я зроблю потім ще одну заяву, як у Трампа. Да? Тобто це щось може значити, може нічого не значить. Але точно це, крім того, що воно має значити, значить те, що Зеленський хоче, щоб ми його полюбили, що він рішає. От ще не порішав чуть-чуть, ну зараз порішає. Як не одне, так інше. От, ну і порадував, потішив Буданов, який теж якби зробив дуже класну заяву, в якій він сказав, що ну, якщо він доживе, то він хотів би закінчити війну на цій посаді. Тобто генерал-лейтенант Буданов хоче керувати головним управлінням розвідки, здійснювати спецоперації. У нього це дуже часто вдається. І він, мабуть, найпублічніший в світі розвідник. Да? Так от, і всі там, типа, натомість Буданов заробив заяву протилежну тій, що Зеленський. Зеленський, Росія буде воювати довго. Буданов сказав, та ні, Росія може закінчити війну. От якщо сядемо за стіл переговорів, Україна, Росія, але там значить, там, коли це все буде розрулювати Сполучені Штати, типа там можемо. От, і війна швидко закінчиться. Ну, і як так може бути, що Буданов робить зовсім інші заяви, ніж Зеленський? Для нас, очевидно, важливо розуміти, що Зеленський робить політичні заяви, які впливають на його рейтинг. Тобто політична заява, за нею, може, не треба відноситися до неї як до правди. Це політична заява навіювання. Так само і у Буданова. Буданов хоче, він же ж розуміє, що у нього третій рейтинг в країні, що на першому місці там по електоральному рейтингу, ну і по рівні довіри, але це переноситься десь і в електоральний рейтинг, що найбільше шансів, скажімо, провести свою, якщо не про президентські навіть амбіції, а провести свою силу в Верховну Раду, найбільше шанси має генерал Залужний. На другому місці зараз поки що Зеленський, на третьому генерал Буданов. Да? Тобто у нас два генерала. Уявіть, якщо Буданов випадає, то який розрив між Залужним і Зеленським? Тому, понятно, там одна із версій, одна із намагань там офісних, наприклад, створити під Буданова партію, ну, класний варіант, але напхати туди своїх парашутистів, напіхати, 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 які потім будуть з ними дружити. Ну, це одна із версій. Якби ми не про це зараз говоримо, ми говоримо про заяву. Тобто треба розуміти, що і заява Зеленського, вона має на меті вибори. І заява Буданова, вона має на меті майбутні вибори. І він так ще ж класно став в позу Буданов і сказав, Там, типа, якщо я доживу. Ну, типа, ви ж розумієте, я на опасній роботі. Ну, він все правильно сказав, я абсолютно підтримую. І він, ну, і це правильно, але це правильно має зіграти на людей, що там, типа, от, нам потрібні такі люди, як Буданов. Чому? Тому що вони ризикують кожного дня своїм життям за нас. За нас. Тому, до речі, 100-500 покушень, ну, покушень, приготовленої на Зеленського, щоб теж купити нас на цю фішку. Тобто, чи опасна робота там бути генералом ГУР? Да. Опасна робота бути президентом? Да. Але вони вибрали цю роботу, і ми мусимо розуміти, що це всього лише намагання посіяти в нас емоції. От, і тому от, і бувають такі нестиковки. Коли президент сказав, Росія готова воювати довго, Буданов сказав, війна може закінчитися завтра. <laughs> От, тому так і відносимося до заяв. Давайте робити висновки про діяльність не по заявам, а по результатам. Поки що, якщо брати в трикутнику трьох заяв, які ми розглядаємо сьогодні, Трамп, Буданов і Зеленський, краще всього виходить у Буданова. От, він принаймні палить якісь російські склади і вбиває там всяких цих подонків, блін, на Росії. Дуже багато і активно, і за це йому честь і слава. Але давайте будемо дорослими і відрізнять заяви від дій. Інакше ми в цьому білому шумі заблудимося, помішаємося і буде нам важко. Тож, друзі, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Скаже, як зав'яже». І щиро прошу, якщо ви вже підписалися, лайкайте, щоб воно просувалося, коментуйте, спонсоруйте, нажимайте, тицяйте ту кнопочку. І пам'ятаємо, незважаючи на усі зусилля Офісу Президента, Україна стоїть, Суми тримаються, рашка не пройде. Но пасаран, друзі.